Це мій диплом магістра програмування. Я сама поступила на бюджет та продуктивно відучилась 5,5 років. Я розумна. А це моя обкладинка на Ютубі, де я допустила помилку. І, в принципі, я регулярно допускаю орфографічні помилки у себе в блозі. Я тупа. Я самостійно освоїла 3D-дизайн і зробила це відео буквально за декілька днів. Я розумна. А це книжки, які я прочитала за останній місяць. Я тупа. Всім привіт! Мене звати Юля. І сьогоднішнє відео я вирішила почати з такої відвертої інформації про себе, саме через те, що я задумалася, як часто стрибає наша самооцінка та відчуття себе впродовж всього нашого життя. Як часто вона стрибає іноді, в принципі, впродовж одного дня. І чому часто ми оцінюємо себе лише по перемогам та невдачам, не враховуючи весь наш шлях і всю нашу особистість. Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже круту, відверту тему про те, як формується наша самооцінка, як ми можемо на неї впливати і в чому полягає секрет того, що тупі думають, що вони дуже розумні, а розумні страждають від синдрому самозванця і думають, що вони просто нікчеми. На ці роздуми мене надихнуло відео з каналу Keep Going та роздуми пана Артура на цю тему. Але, звичайно, мені є що додати самостійно. Якщо говорити стисло, там розкривається тема, чому тупі люди думають, що вони дуже розумні. Я впевнена, що кожен із нас зустрічав таку колегу або бісячу однокласницю, яка думає, що вона просто супер-пупер топ. Ця людина все знає, все розбирається, вона навіть іноді звисока дивиться на інших, і тебе це супер тригерить. А це чудовий приклад дослідження Геннінга Крюгера про когнитивні викривлення, які притаманні саме людям, які знають менше, але думають при цьому, що знають більше. Джастін Крюгер та Девід Даннінг виявили у своїх дослідженнях на студентах, що саме студенти, які мають менші когнітивні здібності та менше розбираються у цій темі, оцінюють себе набагато вище, ніж студенти, які розбираються трошки більше. Тим самим некваліфіковані люди часто проявляються яскравіше і думають, в принципі, що вони знають більше. Це пояснюється тим, що людина просто навіть і не здогадується, яку кількість інформації вона ще не знає. Тому що є речі, які ми знаємо, що ми знаємо, є речі, які ми знаємо, що ми їх не знаємо, і є речі, які ми не знаємо, що ми їх не знаємо. І саме оцей останній прошарок є найбільшим у таких людей. Також часто ми зустрічаємо зворотню сторону цього когнитивного викривлення. Це коли реальні круті експерти сумніваються в тому, що вони знають достатньо, сумніваються в тому, що їх результат Саме їх, а не їм просто пощастило, просто вони попали у такі обставини. Дуже цікаво, що навіть Ейнштейн думав, що він шахрай. Якщо ти по сторону екрана хвилюєшся, що ти недостатньо знаєш, знай, що це просто через те, що є великий прошарок інформації, у якій ти обізнаний. І тобі легше тому виявляти інформацію, яку ти не знаєш. Роздумуючи більше про цю тему, я хочу сказати, що, можливо, не завжди це так погано. Ви 100% бачили дівчат, які Масіка питають, а чому небо плаче? І вона сідає в свій новий майбах, і у неї все добре. <laughs> Тут же обирати вам, на якій стороні добра і зла бути. Самий гарний варіант, який я вам пропоную на сьогодні, це уникати залежності своєї самооцінки від ваших знань та досягнень. Будьте вище цього. Це вас не визначає у тому контексті, про який ми думаємо, знаєте, у моменті. Знаю, звучить магічно, але як перейти до цього практично? Перше, що я вам хочу порадити, це розвиток впевненості. Впевненості у собі, в процесі, який ви робите. Якщо ви маєте розуміння, що так, я чогось не знаю, подивіться назад, який шлях ви вже пройшли до цього моменту, що цінного ви робили у минулому та продовжуєте робити щодня. Цінність саме у процесі, у тому, що ви не зупиняєтесь. Або якщо зупиняєтесь, то це ненадовго, ви відновлюєте сили і продовжуєте йти далі. Знаєте, це певний графік. У нас можуть бути якісь регреси, ми скатуємося назад, але це теж нас не визначає. Нас визначають зовсім інші речі. І переходимо до другого, це складайте позитивний образ себе. Подумайте про те, яка ви людина. Оцініть свої позитивні сторони. Вони не завжди можуть бути пов'язані з вашою професійною діяльністю. Якщо ви досі не чули про хард-скіли і софт-скіли, це саме те, про що я говорю. Не завжди ваші безпосередньо професійні навички роблять вас гарним професіоналом. Також у процесі роботи, розвитку, у процесі просто життя важлива також комунікація. Важливо, як ви справляєтеся зі стресом. Важливо, як ви реагуєте на невдачі. Якщо у вас є гарні навички у цьому, просто визнайте їх. Поставте на кон це. Знайте, що у вас є цінність. У вас є як ваша професійна цінність, є багато чого, що ви знаєте. І до того ж є ваша <laughs> софт-скільна цінність. Це коли ви маєте інші інструменти впливу на свою діяльність, окрім професійного. І вони теж можуть мати велику вагу. Наприклад, я знаю, що я душа компанії, я можу зарядити на якусь роботу. Так, безпосередньо в роботі я не завжди майстер, якщо це не стосується ведення YouTube каналу, тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. Та не забувайте, що в описі ви знайдете корисні посилання на мій благодійний збір для того, щоб підтримати маленького Михайлика. А також ви знайдете сервіс Монобаза від Монобанку, де ви можете підтримувати крієйторів. Тож, я знаю, що у мене є певна така харизматична сторона, якою я залюбки користувалась під час навчання в університеті. Коли ми працювали в команді, я знаю, що я можу організувати роботу, я знаю, що я можу зарядити, і у мене є якесь, знаєте, таке просторове бачення, наприклад, проекту, але конкретно по скілам я не можу бути така цінна. Я знаю, кому їх делегувати, як чітко пояснити людині, що їй треба робити. Оце я знаю, люблю, я можу. І я якби на це і ставила, що, ребята, давайте я організую, давайте там, можливо, хтось щось за мене зробить, а я буду <laughs> усміхатися і налаштовувати вас всіх на позитивну роботу. Знаєте, що такі люди теж мають велику цінність, і це теж дуже важлива така риса характеру, яка є не у всіх. І перейдемо до третього пункту, це не порівнюйте себе. Причому я тут хочу сказати, не порівнюйте себе як у негативному ключі, що хтось кращий за вас, так і у позитивному, що ви кращі за когось. Тому що це одне без одного не буває, знаєте, це така ловушка, в яку ви потрапляєте. І ви починаєте, як тільки ви порівнюєте себе, що ви кращі за когось, одразу з'являються картинки в голові, що ви і гірший за когось. І це такі, знаєте, гойдалки, які точно вам зайві. Робити акцент на тому, що ви робите. Супер банальна фраза «порівнюйте себе з собою вчорашнім». Але вона при цьому дієва, тому що коли ви виходите з цієї гри у доганялки, у вас з'являється багато енергії і вам легше фокусуватись саме на вашій роботі. Тому що фактично порівняння воно не несе собою ніякого сенсу. Все відносно в нашому житті. Можливо, ви справді кращий у якомусь конкретній дії, ніж хтось інший. Можливо, ви гірший, але по факту для вас це не має ніякого значення. Класно при цьому надихатись людьми. І це трошки інше, ніж порівнювати себе, і це трошки інше, ніж заздрити. Ми саме надихаємося, дивимося на те, вау, скільки ця людина витратила часу на своє вдосконалення і який результат вона при цьому отримала. І це, знаєте, те, що нам надає крила, це говорить нам про те, що так, це можливо. Знаєте, особливо, якщо ми кажемо про якихось проривних людей у своїй сфері, то ти відчуваєш, що все можливо. Вау! І це дуже круто, і це значить, що треба там <laughs> вимкнути телефон, або де ви побачили цю людину, і піти працювати над досягненнями своїх цілей.
Тож, я вас закликаю не порівнювати себе ні з ким іншим, знати і мати свою власну цінність, робити на ньому акцент, а також фокусуватись на процесі. І також повернемося до здорової самооцінки, що нам дозволяє мати цю стабільну здорову самооцінку, наш ґрунт для того, щоб реально потужно розвиватись. І перше, що я хочу вам сказати, це вчитися на помилках. При цьому старайтесь виконувати цю вправу без самобічування. Це не означає, що ви якийсь поганий. Навпаки, це круто, що ви маєте сили в собі повернутися назад, визнати, що так, це була помилка, але ось я зроблю щось, щоб більше її не допускати. І це вже, знаєте, про такий внутрішній потужний стержень. І друге, дуже важливе, це вдячність за свої досягнення. Реально, ми ніколи не задумуємося, але варто скласти такий цілий список, щось, наприклад, того, що я робила на початку, але лише позитивних моментів. І це самі круті речі, які ми зробили в цьому житті. І треба прям себе до них повертати, тому що диплом я отримала на хвилиночку у 17-му році, але це все одно не відміняє того, що певний відрізок свого життя я старалась, я вчилась, і я все одно залишаю це в собі. Тому обов'язково відстежуйте свої досягнення, і минулі, і ті, що ви робите зараз. Обов'язково святкуйте їх яскраво, наділяйте їх такою емоцією радості потужною. Прям записуйте свій блокнотик, це точно дасть вам енергію такого спокою, впевненості в собі, можливо, енергію для того, щоб іти далі і робити щось нове, тому що коли ми відсвятковуємо потужно те, що в нас вже є, звичайно, це визвільняє нову енергію цього досягаторства і того, щоб іти далі. Ну, якщо що, я не за прям досягаторства у розумних межах, без токсика у усіх сферах життя. Жити на 7 з 10, можливо, на 6. І третє, і останнє, що я вам хочу порадити, не бійтесь запитувати. Не бійтесь навіть не просто запитувати, не бійтесь взагалі говорити про те, що ви чогось не знаєте. Це вже вас наділяє такою силою. Це вже вас робить таким, знаєте, такою міцною людиною. Людям насправді не цікаво спілкуватись з тим, хто знає абсолютно все. Але точно захоплює людина смілива, яка може щиро признатись, що я цього не знаю. Знаєте, особливо це так б'є по яйцям, коли це ваша професійна сфера, але це справді точка зросту і це справді такий приклад і натхнення для інших. Коли ви кажете: слухай, я в цій сфері не дуже сильний, особливо коли це на публіку, ну це трошки мандраж. Ти кажеш: слухай, тут я не такий компетентний, як би мені хотілося, але, наприклад, я знаю класного спеціаліста, якого я можу тобі порекомендувати. Або давай зараз разом з тобою дізнаємося. Я теж не знаю. Знаєте, особливо це Це впадає в ступор, коли дитина тебе спитає, типа, чому небо блакитне, а ти такий. І він ще: мама, ти що, не знаєш? Ні, не знаю. Давай зараз з тобою дізнаємося разом, мені теж це буде цікаво. Або мені це не буде цікаво, я дізнаюсь для тебе. <laughs> Тому, ви знаєте, це про те, щоб знизити его, знизити очікування до себе і очікування себе у інших людей. Так, ти звичайна людина, звичайно, ти чогось можеш не знати. Є сильні, є слабші сторони. Це абсолютно нормально. Просто визнати це, це вже тебе робить на сходинку вище, ніж ти був вчора. Це вже тебе робить, знаєте, таким міцним горішком, який не так просто розкусити. Тому що це про здорову самооцінку, це про самоцінність і дійсність. Я не знаю цього не тому, що я погана людина, не тому, що я тупа, а тому, що просто не знаю, це нормально. Не страшно, дивіться, <laughs> це не страшно. Тому будьте вдячні за свої досягнення. Не забувайте, що признатись собі та іншим, що ви щось не знаєте, це абсолютно нормально. І це про здоров'я, це про крутість, і це про клас. І вчитись на помилках – це також абсолютно класно, нормально. Раджу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую, що подивились це відео до кінця. Нагадую вам, що внизу є корисні посилання. Тож обов'язково переходьте, підтримуйте мій канал. Я вас обіймаю, цілую і пока!